Олександр Гвоздик поділився думками щодо війни Росії проти України, розповів про плани на майбутнє, а також пригадав поєдинок проти Бетербієва. Війна між Україною та Росією – це жахливо. Я з Харкова, за тридцять кілометрів від російського кордону. Ми завжди добре ставилися до росіян, і для мене це було як зрада, коли Росія вторглася. Це жахливо. Я знав людей, які загинули. Ми живемо у двадцять першому столітті. Так не повинно бути. Ми повинні жити в цивілізованому суспільстві. Щодо моїх планів на майбутнє, то я задоволений своєю перемогою над Голавеєм. Він не є топ-суперником, але він пройшов повну дистанцію з непоганими проспектами і бився в більш високих вагових категоріях. Мій план на цей рік – бути максимально активним. Я планую знову вийти на ринг двадцять восьмого червня. Після цього я хочу провести бій в андеркарді іншого поєдинку Раміреса, а потім, можливо, великий бій до кінця року. Зараз я більш мотивований і зосереджений, ніж будь-коли, на тому, щоб відновити свою позицію на вершині світового боксу. Це нова глава в моїй боксерській кар'єрі. Я готовий знову стати чемпіоном світу. Щодо моєї поразки від Бетербієва, то він зробив те, що робив майже з усіма своїми суперниками. Він зламав мене. Він був сильнішим і в кращих кондиціях, ніж я. У другій половині бою у мене закінчилися сили, в основному через його невпинний пресинг.